Бляха, знаєш на що це? Це ці павуки. Схоже на павуків отих, що ми відбивалися з Павлом. Гранатка. Гранатка то добре. А ззаді нічого? Ні, вроді нічого. Не сюди. Хопа. Йо-майо!
Ану лежати! Не трикайся, мізки виб'ю.
Бля!
Стривай-но, Артеме, невже ти?
Опа, а ти хто? Андрій! Йо-майо!
Так, ну і втрапив же ти, хлопче. Але нічого, я тобі, мабуть, зможу допомогти.
А що ти тут робиш?
Є у мене зв'язки, отже повідомлення твоє в орден передамо. А сам ти зараз у поліс, виходить, збираєшся. Прямого шляху туди звідси немає, але у старій церкві на болотах неподалік орден має базу.
Угу.
Тож рушай, мабуть, туди.